Свята Світлого Христового Воскресіння Пасхи Господньої. І ми любимо це свято не лише тому, що воно приходить з настанням квітучої весни, але тому, що це свято – це символ перемоги добра над злом, світла над темрявою. І будь-яка темрява, вона розвіюється, якщо є хоч найменший вогник. Ваші рідні, наші полеглі герої, біля них стоять лампадки, вони є тим вогнем, тим світлом для кожного із нас, світлом для нашої майбутньої України. Зараз ми згадаємо поіменно наших полеглих героїв. Ім'я кожного з них – це історія відваги, жертовності та любові до України.